Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Напишіть, які машини вас цікавлять, які ви вже купили за допомогою нашого каналу. Якщо телефонуєте по оголошенню, кажіть, що бачили машинку на YouTube каналі «Все потрошки», хотіли би зустрітися, переглянути вашу машинку більш детальніше. А всім і далі всім приємного перегляду. Продається автомобіль Audi. 2000 рік, 4650, телефончик там є, дизель 2,5, 380 пробігу, погано видно, але я думаю, що зупинивши відео на паузу, ви його зможете побачити. Ось така аудюшка є, продається, салончик, механіка. 2000 рік, нагадую, машинка. Продається Audi. Це у нас автомобіль А4, B8, 2.0, 10 рік, пробіг 272, 9500 коштує, бензин 2.0, автоматична коробка передач, світлий салон, невелика тріщина на склі. Ось такий салон, світла шкіра, чистий охайний салон. Продається Audi A6. A6 15 рік. Трошки не дуже добре, але я вам... Ось така машинка. Коротше, 22 800, 15 рік, 3.0 бензин, пробіг 140. А шоста Audi. Напишіть в коментарях, яка це модель Audi. Продається така машинка, 11 рік, пробіг 211 тисяч, 16700, 2.0 дизель, контакти продавця є. Так, сервіска збоку лежить. Продається Audi. Ось така Audi A6 C7. 16 рік, 3.0 дизель, пробіг 224. Телефончик є продавця, дзвоніть, хто шукає собі Audi.
Це Audi. Пишіть в коментарях, яка це модель. Ціна її 14 700. Телефончик продавця є. 2.0 бензин, 14 рік. Ось такий Audi. Недорого, можна собі придбати, є люк. Продається Audi A3. 2007 рік. 120 тисяч пробігу, 1,8 бензин. А ціни немає. 7 рік, телефончик є, ціни немає. Халепа. Продається така Audi. Третій рік, 5500 на автоматі, бензин 2.0, пробіг 264. Ось така Audi продається. Кого хтось шукає, цікавиться. А четверта. А четверта продається Audi, 13-14 рік, 14700, 2.0 дизель на автоматі. Телефончик є. Ось така машинка, така четверта Audi. Audi. В цьому відео лише Audi. Восьмий рік, 10999. Пробіг 181 тисяча. Бензин 2.0. Одна власниця. Каталізатор є. Все в стоці чи що обслужено. Ну, от така аудюшка. Скільки там? Шестиступенева механіка. Audi TT. Оце Audi TT. Продається Audi A4. А четверта Audi, 15 рік. 13 950. Пробіг 215. Телефончик продавця є, бензин 2.0.
Андрюша, Андрюша, новий.
Ще така Audi продається. 10 рік, дизель 1.6, 8800, 267 пробігу.
Audi. 15 рік, пробіг 195 тисяч, дизель 3.0, 30 тисяч 700. 30 тисяч 700 за таку Audi.